Pirożki, kochani moje, zaczęło powiedzło wyліata. Jak zaczęło prskać, to już naвіć tak mocno nie podsmażała się, bo jedną stronę, ale mam nadzieję, że nie zrobił się środku. Z powierzemcie moje pierożki. Ja bardzo ubiegłem, a tak ubiegła tak. Bartek lubię i ja. Serdecznie Was witamy, kochani moje, na moim mokbanku, mokbank Maria Usi. I tak, po prostu przekąska taka na piekło e, czecholcajów, kochani moi. Jeszcze cała mis, misa taka. To, jest dużo drwianie, że ja ostatnio kupowała. O. Patrzcie. I pirozko, kochani moi, śpiesznych pięknych, smacznych. I z kapustą, z kieszoną, zasmażaną, kochani moi, z cebulką, przyprawami i, kochani moi, z ziemniaczkami. A teraz powiedzę, z czarnej. Kto teraz w tej chwili jakieś danie je, smakuje, to życzę smacznego Wam i sobie. Troszkę robiła tak szybko i, i tutaj smażyła cała spocona, przepraszam. Kochani moi, no dzisiaj wolny, jutro ma wolny Bartek, to kochani moi już tak przed dniem. Zakochanych zrobił takie pyszne miesiadanko. Wszystko umie, wszystko potrafię, kochani moje. Kłobasku podsmażył na pół pokroił, tak ładnie. I sadzone jajko zrobił, i cebulki tam podsmażył, i pomidorka z cebulką zrobił, pokroił tak ładnie. I kanapki z paszczytową brzmiodową musztardą zrobił i zrobił dwie kropki chyba z dżemem. I kawusię to ku pyszno smacznie zrobił. Я кажу, кохані моє, відай, що мені коха, що направди мені коха старостів, мящизна. Я ще мешкання, мешканнями по шпромту. Заняка в кохані мої, умив. Умив в лазінці мушлю, умивалки, ванни. Вишуровав, кохані мої, ладні з млечканців. Я розбила такий кубечок, де щотечки чимало, то такий комплект Наталочка купила, в Prezencie, jak byli u mnie tutaj w gościach na trzymania. Kochani moje, tych szczoteczek, kupił do pozyskania buzi, tych zębów i na plin. I to już ktoś, kochani moje, воно вже падало і таке ще бати було у гурі, але я хотіла вижуть і думаю, то не можна чиматься. Ну, то я ж, кохані мої. Зробила так Наталя, вже не чимося, й розбилася кавали кодлечі, то пошла до сміття. А тих є ще три чанці всподик такий там ще ма, там ще щутечки перенесла до того кубка, кохані мої, е був на напукання. Поздравім тебе, цуречко. До твою е кохану цуречку мою мусю Лізуню моцно нові вас цілую. За вами, зеленим обілетом, кохані мої, і кульди. Ну, Там показати вам, як в сродку, а в сродку побачите, як ладні. Ладні вже пічони. У ще часто слідутки, кромці, то навіть не варта їсти. Але все покаже вам. прохлюдки, бо я трошки води є ще мінеральної газованої дам. Умельдом. пирожки мне кохані мої. ковязываемся внизу калином у нас на, на дворцу автобусовой сбредаем таким для шашка люди все они смажем туда на, на, на бизнес свежие и бляши і, і чебураки на пюрешки такі різні. Піде на ринок, до міста, робить закупи, то обов'язково якраз там купую льоди, пломбір з Вот там ненадельный вес, пока не мой и подполковым поведлами. С рустанным млеком, с маринадом. Руж ненадельным. В середку тим пломбири чоколадовый, пломбир с кавалками чоколады. Ну и такие пирожки, пока не мой уверен, тоже купую. И для сына свежего. Но мама завжди чей обмавится. Для себе, для, для Вікторка. А Я вам скажу, что я хочу есть. То і зе, от лиш смачно спекла, може не хоче. Он свіча. Он не так пристойно кис. Не хоче лишній кілограм. А. Не шукуймося, у нас смачно, але не здорого. На глибоке молеююче смага. Ну ось із тут і

miejsce znowu ruszył. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, pomalutku, pomalutku, ale do przodu z Bożą pomocą i z Wami. Dziękuję za uwagę jeszcze raz. Buziaczki dla wszystkich i dla każdego. Pa, pa, pa. Do zobaczenia.